Дорога моя церква, перш ніж сказати свідчення, я хочу вам сказати, що я дійсно це правда, я сьогодні щаслива і рада, що я на цьому місці. Я щаслива і рада за вас. Знаєте, що ми відклали всі свої справи. Можливо, у когось було запрошення кудись, знаєте, на Мальдіви. Можливо, комусь було запрошення в шикарний ресторан, можливо, хтось мав десь ще бути біля телевізора, але ми відклали справи і прийшли сюди. Чому ми це зробили? Дорога церква, я рада за себе і рада за вас, що кожен із вас це є призвані Господом люди, це є оправдані, це є спасені і це є щасливі люди. Кожен з нас у свій час, знаєте, Господь постукав, і, можливо, не тільки вам, а багатьом людям Господь стукав в серце. Але я щаслива, що ми відкрили двері свого серця. Бо багато людей закрили і подумали, сказали, ні, це не для мене, ні, я обійдуся без тебе, ні, я сам сильний і так далі, і так далі. Але слава Богу, що ми признали свою немічність, що ми признали, що ми слабі без Господа, що ми відкрили двері, двері свого серця і розмишляючи над цим Словом Божим, знаєте, стільки багато можна про це сказати, тому що коли Господь постукав, коли ми відкрили ці двері, знаєте, Господь війшов і світло Боже просіяло в нашому житті, бо Господь є світло, і коли це світло просіяло, ми побачили, які ми є грішні. Знаєте, все те зло, що в нас є, Господь його освітив, і ми в покаянні прийшли до Господа, ми покаялися. Що зробив Господь? Він підняв нас з цієї постелі гріха і постелі смерті. Він омив нас святою кров'ю Сина Свого. І Він сказав, ви віднині святі. Більше того, дорогі мої брати і сестри, знаєте, я <laughs> хочу вам сказати, які ми є багаті, скільки людей на світі, скільки поколінь шукало еліксир безсмертя, а Бог нам його подарував. Бог нам дарував безсмертя, алілюя! Ми є безсмертні і не тільки безсмертні, тому що безсмертні люди в аду, вони будуть горіти вічність, але ми є безсмертні сьогодні і спасенні. Ми будемо блаженні разом з Господом. Ми є спасенні люди. Я дякую також Господа за те, що коли ми, знаєте, орали поле нашого життя, а це зачасту є дуже нелегко, і коли ми знайшли оцю дорогоцінну жемчужину, ми її не відкинули, як щось непотрібне, але ми її взяли, ми її купили, ми сказали, Господи, ми все життя віддаємо, ми все, що маємо, ми віддаємо для Тебе, для того, щоб придбати це спасіння. Я дуже дякую Господу за вас і за себе, за те, що я маю таку честь і таку привілегію називатись дитиною Божою.
Я, звичайно, у мене є, я буквально на днях, на днях читала Псалом сімнадцятий, і тут є таке слово, Давид говорить: «Господь твердыня моя и прибежище мое, избавитель мой, Бог мой, скала моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое». Знаєте, дорогі сестри, на днях мені таку сказали новину, моя гарна знайома, вона захворіла, у неї онкозахворювання, і зробили операцію, сказали, у вас все чудово, у вас все прекрасно пройшло. Але пройшов деякий час, і зробили ем ер те, і в неї оказалося, що в неї в мозгах метастази. І сказали, що це не лікується. Ця людина, ну, вона на шляху з Господом, через цю хворобу вона почала шукати Господа. І я, ви знаєте, я всі ці дні у такому смятінні, тому що мені треба подзвонити до цієї людини і підтримати її. А я не знаю, що їй казати, як втішити, тому що якби вона вже була твердо стояла на цій основі Господі, то я б знайшла слова. Але коли людина ще тільки, тільки, можна сказати, піднялася з колін, це важко. І я, роздумуючи над цим Словом Божим, знаєте, я так раділа за тих, хто є вже з Господом, тому що дійсно, знаєте, коли в нашому житті приходить, бувають такі моменти, будучи невіруючими, ми знаємо, що коли людина чи зрадить, чи в нас якась важка хвороба, чи якісь нещастя з нашими близькими, і ми, знаєте, падаємо як у прірву. У нас ми втрачаємо землю під ногами, і ми десь падаємо. І немає цієї твердості, немає твердині, немає нічого під ногами, на що б ми могли опертися. Але слава Господу, знаєте, що Давид говорить, Господь твердиня моя, і ми сьогодні маємо цю твердиню. Ми маємо ту твердиню, куди ми можемо, на що ми можемо спертися в будь-якій ситуації. Прибіжище моє, избавитель мой, скала моя, коли, знаєте, розливаються навколо ріки якогось горя, якогось нещастя, ми знаємо, що Господь – це є наша скеля. Щит мой, рог спасения моего, убежище мое. Знаєте, я так бистренько, коротко буквально. Ви знаєте, рог спасіння, ви знаєте, що в Старому Заповіті була така, як навіть не знаю, що це було, але коли, наприклад, людина чи вбивця, чи людина, яка заслуговувала смерті, він біг до жертвенника, там було чотири роги, ви знаєте, пам'ятаєте, він хватався за цього рога, і, і вже ніхто біля цього рога не міг його вбити. Оце цей ріг спасіння називається, ріг спасіння. Давид говорить саме про цей ріг спасіння. Тому що, знаєте, коли ми будемо триматися за цей ріг спасіння, ми ніколи не будемо, ніколи не вмремо, ніколи не будемо посоромлені, ніколи ніхто нас не може відірвати від життя, ніхто не може відібрати це життя, тому що Бог наш ріг спасіння.
Це те, що я хотіла з вами поділитися, тому що ось ці дні воно чомусь турбувало моє серце, розмишляючи про це. Але сьогодні я хотіла б вам засвідчити кілька свідчень, бо так вони потрошку збираються. Е, у мене молодша дочка, вона, напевно, можна сказати, невіруюча, хоча вона дуже часто мені дзвонить: мама, помолися, мама, помолися, за ту чи іншу нужду, мама, помолися. Зять її чоловік був один раз у нашій церкві, і він сказав: ой, ні, це щось не така церква. Я більше я його запрошувала, він більше не приходить. Але ось в нього трапились такі обставини, що йому потрібно було отримати деякі там документи. І от він і туди, і туди, і туди, і все, знаєте, закрито. Іра мені дзвонить: мама, помолись, будь ласка, бо от не виходить. Ну і я помолилась, звичайно. І знаєте, перший раз мій зять передає, передай мамі, подякуй за її молитви, бо Господь відкрив двері. Знаєте, слава Господу, я дякую Богу, що, знаєте, церкви різні, можливо, але Бог один. Бог один, який відповідає на молитви. Це така маленька перемога, можливо, але це вже перемога, що він відчув, він побачив, що є сила молитви, що є Господь, який відповідає. Це таке одне маленьке свідчення. Друге свідчення в мене є моя рідна сестра, вона живе в Росії, у неї син дуже захворів, втрачав свідомість, просто падав і втрачав свідомість. Ну, це, можливо, деякі відголоски його давньої дитячої хвороби. І лікар подивився, назначив там якесь лікування, але сказав, ви знаєте, в нас немає такої апаратури, що ми могли це все подивитися, йти в Москву, в інститут Бехтерєва, хай там його кладуть, хай його там досліджують, хай йому там назначають. Я сказала сестрі: Валя, ти мама, молися, молися, шукай людей віруючих в любій церкві, в любій конфесії, аби це були живі віруючі, хай моляться, і ми будемо церквою, я заявляла на домашній групі, ви, дорога церква, молилися за нього. Ви знаєте, через тиждень ця дитина встала і пішла на роботу. Господь повністю його зцілив. Слава нашому Господу! Знаєте, я молюся за спасіння моїх сестер, брата в мене. І, звичайно, що Господь щось робить в їхньому житті. І ось моя вже сестра захворіла, вона пішла до лікаря, і їй сказали, що у вас опухоль. У вас опухоль, але не зрозуміло, чи це опухоль м'яких тканей, чи це опухоль у вас на кості. Рентген показав, що досить значна опухоль. Звичайно, що перше вона дзвонить, плаче. Що? Молитися. Що можемо ми допомогти, сестри мої, брати? Молитва. Знову ж таки в церкві заявляю, знову ж таки на домашній групі молимося, знову я молюся. Їй сказали, іди на томографію, що подивилися з різних сторін, поки вона записалася, поки там дійшла черга, пройшло десь, можливо, два тижні, пішла вона туди, почали дивитись і нічого не знайшли. <laughs> Знаєте, з усіх сторін, слава Господу! Я дякую Господу, більше того, в неї були болі, зараз і ці болі пройшли, і все добре, вона здорова. Я дякую Господу, моєму дорогому, що Господь такий милостивий. Ну і, можливо, трошки когось я засмутила, я вам трошки розповім, як Господь буває підшутковує. Я навіть не знаю, як це сказати. <laughs> Все для слави Божої. Не можу не розказати. Вона е, колись подарувала нам кофіварку таку на, на дві чашечки з чоловіком. І ми пили каву, потім вона вже, ця кофіварка, трохи состарилась, нам нову подарували, і ми її забрали на дачу. <clears throat> І так на дві чашечки чоловік мій варить каву, я сніданок готую. І от в одну чашечку вже від старості та кофіварка, в одну чашечку лється спочатку більш міцний кофе, а в другу так собі. І от чоловік чашку мою ставить саме туди, де там лється добре кава спочатку і гарно лється, ну, а я потім ділюся з ним. І от якось ми сидимо, і він каже, ну чого це в твою чашку без кінця оце так лється, а мою оце так якось скудно. Я кажу, ну поміняй, кажу, постав на оборот, ти ж знаєш, напевно, щось засорилося, напевно, щось там трапилось, подивися і так далі. От на, на слідуючий ранок ми сідаємо з ним, і він переставляє демонстративно чашки. Мою, значить, туди, де не лється, а свою сюди, де лється. Включає. І знаєте, дорогі мої брати і сестри, треба було бачити лице мого чоловіка. Він каже, я не поняв. Знаєте, з того, де не лилося, воно вже не лється там років два. Саме з цієї дирочки, але моя чашка там, полилася кава. А там, де стояла його чашка, <laughs> там було затиш'я. І потім вона вже пізніше полилася так, як було це, так, як було це навпаки. Знаєте, я думаю, що це було свідоцтво велике для чоловіка, бо на слідуючий день кажу, ну що ти, переставляєш? Ні. <laughs> Знаєте, він уже, він уже не переставляв ці чашки наоборот, але на слідуючий день знову ж таки чашка моя стояла на тому місці, і знову в ту чашку лилася гарна, міцна кава. Так оце Господь, знаєте, таку, е, таку шутку, чи я не знаю, як сказати, <laughs> але я розповідала одній сестрі, то вона сказала, це ангел Господній стояв поряд і так зробив. Хай буде так. Все, за все слава нашому дорогому, люблячому Господу. Він воістину живий Господь, Він поряд з нами. Слава Богу.